Авторинок Рівне. Подивимося, що продають. Сьогодні п'ятниця, часу обмаль. Базар завтра з дев'ятої години, навіть з восьмої, навіть раніше можна. Всім приходьте, цікавтеся автомобілями. А це Маріва. Ось такий вигляд всередині. Ось так тримають чергу, тримають місця на Рівненському авторинку, щоб ставити автомобілі на продаж. Фабія за п'ять і п'ять, один і чотири бензин, дев'ятий рік. Є номер телефону. Економний міський автомобіль. Якщо ще поставити газ, взагалі буде економія. Вигляд ззаду. Сценіки. Другий сценік. Я вже їх перезнімав, напевне, з мільйон цих автомобілів. один і п'ять дизель дві тисячі шостого року. Цікаво, скільки їх взагалі випустили з конвеєра, що їх от прям масово. Приємний салон, приємний на око колір, шестиступка, механіка. Коротка база в автомобіля, ззаді парктроніки. Автомобілі без цінничків, без цінників, на жаль, пропускаю. Можете подивитися просто, що продається. Ще одна Фабія в чорному кольорі. Далі ось такий Ford Focus з гарним написом, приємним. Крайній автомобіль в ряду. Це п'ятий Citroen в кузові ліфтбек дев'ятого року, шість триста п'ятдесят. Механіка. Не бачу якогось стопенева, темний колір салона. Ззаді парктроніки, ще зимова гума. Октавія А сім стоїть на такому вдалому місці при в'їзді в авторинок. дванадцять сто, шістнадцятий рік, один і шість дизель, механіка, п'ятиступка, шкіряне кермо, круїз-контроль, авто в універсалі, парктроніки ззаді, також зимова гума. Land Rover Discovery стоїть також при дорозі, продається на Рівненському авторинку, шістнадцятий рік, два і нуль дизель, вісімнадцять дев'ятсот.
Ось такий дизайн всередині салону. І впізнаваємий вже іззаду автомобіль. На дорогах його видно, що це перепутати з іншими автомобілями досить складно. Так, це не Dodge, це Fiat Freemont в золотистому кольорі. За десять сімсот, два нуль дизель одинадцятого року. Бачимо шкіряний салон, механіка, що підозрюється, що це європеєць, ну, Fiat. І вигляд автомобіля ззаду. Так, Audi чотири, два нуль дизель. Максимальна комплектація, двадцять три вісімсот коштує. S-Line Quattro. Ось темно-коричневий шкіряний салон. Красота, одним словом. Біле Peugeot без ціни. Сіре Peugeot триста восьме. Також на максимальній комплектації. один і п'ять турбодизель за дванадцять чотириста. Салон автомобіля, шкіряне кермо, механіка, шестиступінчаста, електростоянкове гальмо. Також пізнаваємий дизайн цієї автівки. Парктроніки ззаду. І під кінець такий кабріолетик фольксвагеновський відзніму з відкидною, відкидним дахом. два нуль турбодизель, одинадцятий рік за дванадцять тисяч. Якщо відкривний дах, звичайно, буде шкіряне, е, салон шкіряний, автомат, навіть такий міні-спойлерок. І дякую всім за увагу. Підтримайте канал фінансово, якщо не важко, буде в описі до цього відео. І до нових зустрічей. Вибачайте за коротенький такий е, анонсик. Ну, по можливості, що можу, то й показую.